Всім доброго дня! Ось така от яблуня росте у нас в дворі багатоповерхового будинку. Виглядає вона не дуже, я б сказав, що вона навіть так бідує, тому що проблема в тому, що у нас взагалі земля на околиці хороша, непогана, я б сказав би, але безпосередньо у нас біля будинку дуже багато в землі будівельного сміття. І якщо просто так викопати ямку і посадити дерево, то, на жаль, воно довго буде хворіти або навіть може загинути. От бачите, як це дерево, його гнуться гілки, гнулись, точніше, ось так, от, ось тут, от, які вони всі покручені. Я особисто, якщо саджаю дерево, я викопую яму велику, ґрунт викидаю, завожу чи заношу ґрунт уже такий хороший, в яму засипаю, тоді саджаю дерево. Власне, це дерево ніби вже почуває себе нормально далі, тому що воно, напевно, вже своїм корінням дійшло до нормальної землі. Але безпосередньо сама ця яблуня, вона якась не дуже хороша, яблука не смачні, і я вирішив перещепити цю яблуню, поступово нащепити на неї якийсь літній сорт яблук. Цієї весни нащепив кілька щеплень, зробив, точніше 6 літнього сорту Дельба Рестиваль. Щепив для того, щоб, по-перше, були яблука влітку, щоб можна було поласувати, дітей у нас багато на подвір'ї. Ну і ще хочу, щоб в мене під рукою був матеріал для щеплень, тобто буде рости дерево, можна буде брати щепи і щепити. Власне, от хочу поділитись результатом. Результат є і позитивний, і не дуже хороший. 6 щеплень. Перше щеплення. Бачите, не прижилось. Щепа абсолютно засихає, немає результату. Щепив, до речі, з допомогою секатору для щеплень. Один невдача щеплення. Далі щеплення номер 2. Це вже я зняв стрічку. Невдале, залишок. Далі щеплення номер 3. Знову невдале. Це вже я зняв стрічку. Щеплення номер 4. Теж невдале. Стрічку ще не зняв, але щепу вже дістав. Так, 4 щеплення невдалих. А тепер хочу показати вдалі щеплення. Ось щеплення вдале. Стрічка, це щепа. Як бачите, бруньки вже ростуть. Все нормально.
І ще одне вдале щеплення. Ось знову стрічка. Напевно, як найкраще звідси буде вам видно. Ось стрічка, ось щепа, а ось це йдуть листочки. Ось такий результат. Мені в коментарях багато говорять про те, що секатор для щеплення не дуже хороший, але от якщо б говорити про зимове щеплення, я цього року практикував, то по яблукам вихід десь 95% вдалих щеплень і, відповідно, 5% невдалих. А ось тут на відкритому повітрі чомусь, от я думаю, що я неправильно підібрав час. Тому в мене ось такий є нехороший вихід щеплень. Але, як то кажуть, і на помилках можна вчитися, але от є і позитив, тобто є дві гілочки, які прижились, це вже добре, це вже початок. Ось такі от результати. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.